Всім привіт, пацики! Ви на каналі Ryzex. І сьогодні у нас тематика відео. Ми будемо вчити мою дівчину їздити на мотоциклі. Мотоцикл у нас Bajaj Pulsar N S двісті. І надіюсь, сьогодні буде без падінь, без пошкодженого мотоцикла. Ну, головне, щоб живі всі були. Це далі все фігня. Це кусок пластика, желізо. Ну, це таке вже. Ну, коротше.
Поїхали!
Пытался делать красиво и любил очень сильно. Теперь как мишка в шкафу под пылью ванили. Я бы писал очень много о своей девушке в черном. Как кайфовали зимой, дышали воздухом горным. Ведь беспонтово смотреть через плечо.
Коротше, пацики, починаємо з першого. Це у нас інструктаж. Далі. Це у нас що?
Сцепление.
Сцеплення. Тут а що?
Зажигание.
Тут що?
Включати, щоб брум-брум.
Ага, щоб мотор крутився. Це у нас що?
Тормоз передній.
Правильно. Переходимо на цю сторону. Це у нас що?
Це в нас тормоз.
Який?
Задній.
А я думав, ти. Ладно.
Слухай ти!
Далі, це що у нас?
Передача нейтралка.
Передача нейтралка, ну ти понял. Це у нас що?
Що? Зеркало!
Далі. Заводь мотоцикл. Дивись, об'ясняю тобі ще раз. Коли горить тут зелена оця штучка, сцеплення не треба.
Я викупила.
Ні, ну, я тобі ще раз об'ясняю. Далі ти можеш просто заводити, а коли її вона не горить, зажимаєш сцеплення. Так само тормозити, ти нажимаєш сцеплення і тормоз.
Хорошо.
Смішно дуже. Давай, заводь.
Давай.
Так.
Що ти?
Сцеплення.
А чо?
Я тільки що об'ясняв про сцеплення, вона...
Хорошо, хорошо, їдемо далі.
Дивись, зараз немає цієї лампочки, що ти робиш?
Зажимаю сцепление.
Зажимаєш сцеплення, заводиш мотоцикл. Перша передача в тебе вже є.
Ага.
Ти зараз плавно, дивись, я тобі об'ясняю, пусти руку. Дивись, мотоцикл хапає, отут ще в тебе вільний ход.
Ага.
Тут во він вже, бачиш, хоче їхати. Отут во, оп. Бачиш, він вже.
Їду вже, блядь.
Так само, коли стартуєш, ти по чуть-чуть газу. По чуть-чуть газу. Не багато, бо якщо ти зараз різко пустиш сцеплення і газу, ти полетиш в бодіну мотоцикла.
Вау. <laughs> Окей, блядь. Що, можна?
Жди, машина їде.
Машина їде?
Так.
Ждем, машина їде.
Заїде.
Really, really, really. <laughs> Ouch.
Коли чувствуєш, що мотоцикл починає їхати, газу давай. Газу.
Ну, <laughs> майже вийшло.
Коли чувствуєш, що почти поїде газу.
Да.
А не так сильно. Я вже, я вже чувствую, як ми назад йдемо. Оператор сьогодні.
Отакий їздок, блядь.
Давай, вже.
Ой, не туди.
Заводь.
Я не туди нажала. Ой. Да що це таке?
Ти оце обріж, сир?
А чому вона не їде? Так, блядь. Собраться.
Пускай сцеплення.
О, чув, я знаю. Е...
Газу, газу. Знаєш, підтримувати там тих чотири тисячі оборотів чи скільки там.
Угу.
Ну пущи. Ти, коротше, дивись, об'ясняю тобі. Ти коли починаєш вже рухати, ти... Як це об'яснити правильно? Я не знаю. Дивись, воно хапає тут. Так само дивись. Тут во ти вже, ну, ще можеш не давати ще газу. Потім, коли чую, чуєш, що він вже рушає, тоді газу давай помаленьку і сцеплення теж плавно, бо ти його кидаєш в кінці.
Ага.
Розумієш?
Ага.
Ти вже чувствуєш, що він їде, і ти вже спішиш просто.
Ага.
Ахуєй! Другу, другу! Друга! Ями.
Ями на дорогах, ями.
Коротше, пацки, в неї вийшло з якогось там разу, але в неї вийшло. Це...
Игру, давай поиграем, я тебя украду, свадьбу сыграем в середине мая. На медовый сгоняем, погружаем.
Коротше, розвертайся, будемо двигати назад.
Ой, блядь.
Поможу трошки.
А поки вони рушають, знаєте, оця штука дуже-дуже сильно шкідлива для вашого здоров'я. Е, не підходьте до неї, не торкайтесь до неї. Особливо, як я знаю, до листків чи до тієї білої штучки, краще не лізьте. Е, в нашій, так скажемо, місцевості таких штучок росте дуже багато. От ви можете помітити, що поки вони вчаться, зараз може рушить.
Тих штучок дуже-дуже багато. Просто дивіться, вся дорога.
М. Не, все, я поняла, я сцепление чуть-чуть в кінці скидываю, я поняла, все.
Ти сцеплення не пускай, поки ти не, не рушиш.
Ага. Да.
Газу мало.
Угу.
Скинула сцеплення.
Ой, мати рідна.
Наш ти кидаєш сцеплення? Ти кидаєш сцеплення.
Хай машина приїде.
Ні, їдь.
Їдь.
Нарешті. Поняла?
Да. Я поняла, поняла. Передача?
Да, друга.
And I just keep on moving on and on. I can't keep my eyes off you. Your love's got me high, baby girl. I'm addicted and I'm never coming down.
Помаленьку скинь на одну передачу нижче. Все, є. Вот так.
Я, а як правильно тормозити, типу? Не, сцеплення не пускати. Якщо, типу, всі передачі скинути.
Дивись. Дивись, коли робиш так, на пер... ну, на сцеплення скинула передачу, да? Ти помаленьку відпускаєш, а не різко.
Ага.
Типа ти так можеш коробку порвати просто.
То треба було пояснити.
Я ж не думав, що ти так тормозити будеш. Короче, пацики, всім дякую за перегляд цього відео. Таке у нас нове відео вийшло, як я свою дівчину вчу їздити на мотоциклі. Дальше, дальше я не знаю, що придумати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке, яку тематику хочете бачити на каналі і так далі. Так що всім дякую за перегляд цього відео. Всім дякую, підписочку на канал і всім пока.
І лайк.
Е, так як скоро, хлопці, починається тепло, е, то ми будемо їздити в якийсь Козин, в якийсь Шепетин і будемо знімати для вас відос вище. І, коротше, будемо знімати для вас відос, як ми будемо їздити купатися. <laughs> І, коротше, пацани, будемо вам показувати, як ми їдемо купатися, як в нас будуть проходити пікніки. Я думаю, може вам буде це інтересно, як ми їдемо, як ми проводимо свої, е, свій вільний час, коли тепло. І буд...
І всі слідкуйте за подальшими новинами, з нами буде весело.
Да, думаю, создамо свій телеграм-канал ще, там, де ми будемо робити інфу, всякі фоточки, що ми робимо на даний момент. І, коротше, і ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Далі буде краще і буде більше інтересних відео. Всім дякуємо за увагу, всім пока. Бам!
І мене ще покажи.